Доброго! Я Кицанюк Анастасія Юріївна, живу в місті Кам'янець-Подільський, навчаюсь в ліцеї номер 13. Ходжу в гурток «Юні орнітологи». Керівник гуртків Трояновська Оксана Миколаївна. Хочу вам представити свою роботу на тему «Окремі елементи технології вимушеного вигодовування пташенят нерозлучників». Мета досліджень – встановити відмови самки від пташенят та розробити власну технологію вимушеного вигодовування пташенят нерозлучників у домашніх умовах. Об'єкт досліджень. Рожевощокі нерозлучники даного виду нерозлучників мають більший розмір від хвилястих, мають зелене забарвлення, лоб та щоки рожеві, дзьоб солом'яно-жовтий. Відрізняють 9 різновидів нерозлучників. Це все проводилось на відділі ЕНЦу. Там можна не лише подивитись на папуг, але й дати їм їсти, слідкувати за ними. Там знаходяться карели, хвилясті, нерозлучники. Перша кладка яєць була 9 штук. На 10-й день визначено 6 яєць. На 21-й день вилупилось перше пташеня. На 27-й день було дуже чути писк пташенят. Вилупилось 5. На 34-й день залишилось троє пташенят. Вони були не надто нагодовані. На 38-й день пташенята загинули. Причини ми не знали. Ми дотримали всіх, всіх норм годівлі. Тому вирішили, що будемо чекати другої кладки яєць. Друга кладка яєць була значно меншою, всього 5 яєчок. З них 4 засижено. Все робили аналогічно. Двоє загинули пташенят. На наступний день ми визначили, що пташенята були не нагодовані. Одне було менше, друге старше. Старше дуже просило їсти. Ми його зразу накормили яєчною масою. А менше воно не хотіло їсти, тому ми мусили його нагодувати силою. Тому ми вирішили, що будемо їх вигодовувати у домашніх умовах. 22 квітня пташенят забрано додому. Ми їм зробили тепле гніздо, грілку ставили під гніздо та інше. Робили їм суміш 7 злаків з насінням льону, але менше пташеня погано їло, тому через 2 дня загинуло. Другий етап було самостійно навчити папужку їсти. Це дуже клопіткий процес. Спочатку розсипали пшоно, яке папуга мав сам збирати. Далі зменшували кількість пшона і додавали звичайний корм. Через місяць наш папужка вперше полетів. Назвали папужку Боріс, який став членом моєї сім'ї. У серпні сказав слово «птічка». Такого веселого друга я навіть не мріяла мати, тож наші зусилля не були марними.
Отже, пара нерозлучників не хотіла займатися вигодовуванням пташенят, які загинули не від хвороб, а з голоду, тому ця пара для розведення не підходить. Для вигодовування нерозлучників потрібно облаштувати тепле гніздо, годувати 6 разів на добу та в їжу додати 7 злаків з насінням льону. Доповідь завершена. Дякую за увагу.